Переходимо на сайт інтернет-магазину Національного банку України. Ссылка буде в описі, друзі.
Зареєструйся на сайті, я думаю, що у вас тут проблем не повинно бути, но якщо вдруг щось у вас піде не так, пишіть, я зніму відео на тему реєстрації.
На сайті вибираємо пам'ятну монету, яку ви хочете придбати. В даному випадку пльонтанізм монета. І купляти ми її будемо саме в день її реалізації. Час продажу монети був у 10 годині. Ми зайшли заздалегідь на сайт, друзі, і слідкуємо за часом. Рівно в 10 годин почнеться продаж монет. Друзі, час важливо, щоб був точним, оскільки, як бачите, в мене на комп'ютері він відрізняється від часу по Києві. У мене час збився, тобто, якби я слідкував по своєму часу, я б дану монету не придбав. Це важливо, так що час має бути точним. Краще за хвилину, за дві вже починати обновляти дану сторінку. Ну що, обновляємо, чекаємо, власне, значка «Купити». Раніше, якщо слідкуєте за каналом, придбати монети було набагато важче, чим зараз, друзі. У мене є відео на каналі, я ссылки залишу в описі, можете подивитися, як раніше ми їх придбали. Ну що, з'явився значок «Купити», нажимаємо «Купити» і зараз нас повинно кинути в очередь. Ну що, нас кинуло в очередь на покупку монет у продажі 20 тисяч, ми 10-тисячні в очереді, так що, в принципі, я думаю, дану монету ми купимо без проблем, друзі. Чекаємо, поки дійде наша очередь, власне, глянемо на саму монету, яку ми з вами хочемо придбати. Друзі, також ви на даному сайті маєте бути зареєстровані, і гроші на карточки у вас мають бути закинуті на заздалегідь, оскільки вам зразу придеться тут на сайті її оплатити. Тут немає можливості оплатити її при отриманні. Оплачуємо зразу при покупці даного товару, друзі. З реєстрацією, я думаю, що проблем не буде, друзі. Також, знову ж таки, час продажу даних монет. В мене відео є, до речі, про час продажу, про дату і час. Я ссылку також кину в описі, кому цікаво, зможете подивитись і будете знати, коли, власне, їх купляти. Ну що, нас перекинуло, власне, в кошик. Нашу монету додало в кошик, автоматично вам нічого не потрібно робити. І тут нам вказується, що на покупку даної монети в нас з вами є 30 хвилин, друзі. Ну що, власне, переходимо на саму сторінку покупки. Уверху у нас буде зазначено ім'я, фамілія і по батькові, друзі, ваші, власне, фамілія, ім'я тих, кому прийде монета. Трішки нижче ми вказуємо відділення, місто, в яке повинна прийти посилочка. Далі ми погоджуємось з умовами і нажимаємо «Придбати». Після того, як ви нажали «Придбати», вас перекине, власне, на сторінку проплати, друзі, даного товару. Ось тут ми вже проплачуємо. На даній сторінці вводимо реквізити карточки і нажимаємо «Купити». Якщо все введено правильно, пройде проплата. І уже з даного моменту будемо очікувати на нашу монету. Також на самому сайті Національного банку України у власному кабінеті ви зможете дивитися, власне, за тим, в якому стані знаходиться ваша посилочка, оброблена, чи вже відправлена, чи доставлена вже, власне, на поштове відділення. Це все буде вказуватись, ви зможете це все контролювати і дивитися, друзі. Також ще хочу сказати, що Національний банк України попереджав, що посилки будуть відправлятися на протязі 10 днів, так що, щоб вас не пугало те, що посилка буде довго до вас іти. Це нормально. Також, друзі, посилку, саму доставку ви вже будете оплачувати, власне, на тому чи іншому відділенні, на яке ви замовите, і той поштовий оператор, на який ви замовите. Там Укрпошта чи Нова пошта, в кожного різні тарифи, і, власне, те, що виберете, те по такій сумі вам прийдеться оплачувати дану посилочку. Там ціна вроді би стандартна, ціну вже підняли, я зараз точно не скажу, але вроді би за стандартну маленьку посилочку будете оплачувати доставку, друзі. Ну що, в мене на сьогодні все. Всі ссылки я залишу в описі, друзі, зможете детально ознайомитись. Також на старі відео про покупку також залишу, там цікаві моменти, побачите, наскільки важче це все куплялося. І ви знаєте, мені от тоді було цікавіше купляти дані монети. Зараз, як на мене, ну дуже все просто. От тоді була якась цікавинка. От встигнеш вірувати чи не встигнеш. От розгадаєш, там от свого роду якийсь міні-квест був. Мені здається, вони спеціально це робили. От розгадаєш, що треба зробити <laughs> правильно, от купиш, не розгадаєш, не купиш. А зараз от все набагато проще, головне Чим побистріше встигнути нажати кнопку «Купити». Друзі, в мене на сьогодні все. Кому що ще цікаво, пишіть питання в коментарях, з радістю вам на все відповім. Дякую, що подивились. У мене на сьогодні все. До зустрічі.